Під час щотижневої комунальної наради обговорили поточні питання життєзабезпечення Миргородської громади. Серед основних тем – підготовка до опалювального сезону та благоустрій територій. У Миргороді триває ремонт теплової мережі. Частину труб уже замінили, інші перебувають в аварійному стані та потребують оновлення. Також проводяться ремонтні роботи котелень. В одному із будинків по вулиці Ігнатенка, де раніше послуги надавав приватний оператор, теплопостачання тепер будуть забезпечувати комунальні служби. Окрім цього, завершено очистку тротуару на шляхопроводі, частково відремонтовано тротуар на центральному мосту. У парку Миру демонтували аварійні гойдалки, невдовзі там встановлять новий дитячий майданчик. Тривають роботи щодо облаштування алеї слави в селах. Їх планують завершити найближчим часом. Порушили й тему автобусного сполучення до кладовища по вулиці Петрівській. Після звернення жителів запровадили спеціальний маршрут. Графік узгодили з перевізником, інформацію оприлюднили на сайті Миргородської міської ради. Втім, як повідомили на нараді, попри велику кількість звернень, маршрут виявився незатребуваним. Ним скористалося лише кілька пасажирів. Перевізник несе збитки та звертається з проханням переглянути доцільність такого сполучення. В активній фазі – модернізація очисних споруд. За словами начальника тепловодсервісу Миколи Собівчака, завершено бетонування основної плити. Цього тижня заплановане встановлення установки очищення стічних вод. Обговорили і питання благоустрою. Заступниця начальника управління, начальниця відділу комунального майна Леся Романенко звернулася до мешканців із проханням не залишати після себе гілля та сміття на вулицях після обрізки дерев. На комунальній нараді зазначили, значно побільшало звернень щодо косіння трави. Водночас залишилося лише четверо косарів на увесь Миргород і район, тому що більшість працівників мобілізовані.
Тому по можливості прошу всі села, вулиці, голів будинкових вуличних комітетів організовувати толоки, такі як ми проводили у місті, прибирати це сміття і проводити косіння. Засоби косіння майже в кожному дворі, в кожному господарстві є. Тому допоможіть нашим комунальним підприємствам. У нас така ситуація склалася з мобілізацією, що не встигаємо ми зробити всі ці роботи. Так що ми вибачаємося, але просимо допомоги в громади.
Громада готується до зими, приділяє увагу благоустрою території та підтримці інфраструктури. Планові та поточні завдання комунальні служби виконують у штатному режимі.